Вітаю вас, мої любі першокласники! Сьогодні урок математики, і ми будемо вивчати число і цифру 8. Сьогодні ми вивчатимемо число, яке позначають цифрою, що складається з двох петельок. Ця цифра нагадує пісочний годинник, а якщо її розташувати горизонтально, означає нескінченність, два кільця без початку і кінця. Це число 8, яке позначається цифрою 8. За Піфагором 8 – це символ гармонії. У прадавній цивілізації майя говорили про 8 сторін світу, 4 основні – захід, північ, схід і південь, і 4 допоміжні – північний схід, північний захід, південний схід, південний захід. Тож починаємо наш урок. Порахуємо по порядку від 1 до 10. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Порахуємо у зворотньому порядку. Приготувалися? З якого найбільшого числа починаємо рахувати? Так, з 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово! Назвіть наступне число до числа 7. Це 8. Наступне до 3 – 4. Наступне число до 6 – 7. Наступне число до 2 – 3. Як отримати наступне число до даного? Треба додати 1. Назвіть попереднє число до 7. Це 6. Попереднє до 2 – 1. Попереднє до 5 – 4. Попереднє до 4 – 3. Попереднє до 6 – 5. Як отримати попереднє число до даного?
Потрібно відняти 1. Назовіть сусідів числа 6. Це 5 і 7. Сусіди числа 3 – це 2 і 4. Сусіди числа 2 – це 1 і 3. Молодці. Назвіть числа, які більші за 5, але менші, ніж 8. Це 6 і 7. Числа, які більше за 2, але менші за 5. Це 3 і 4. Більші за 5, але менші за 7. Так, це 6. Назвіть числа від 3 до 7 у порядку збільшення, у порядку зростання. 4, 5, 6. Назвіть числа від 2 до 5 у порядку зменшення, тобто спадання. 5, 4, 3, 2. Що означає до числа додати 1? Так, це отримати наступне число. А що означає від числа відняти 1? Це означає отримати попереднє число. Подивіться на натуральний ряд чисел. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перевірте, чи правильно підкреслені числа, які будуть менше від 7. Правильно підкреслені числа – це 1, 2, 3, 4, 5, 6. А 7 підкреслено неправильно, тому що 7 не може бути меншим від 7. 7 дорівнює 7. Давайте з вами за допомогою числового променя знайдемо значення виразів і перевіримо, чи правильно розв'язані вирази.
Перший вираз до 5 додати 1. Ми пам'ятаємо золоте правило. Щоб додати 1, потрібно назвати наступне число. Щоб відняти 1, потрібно назвати попереднє число. Отже, перший математичний вираз. До 5 додати 1 дорівнює 6. 5, 6. Правильно, наступне число 6. Від 2 відняти 1 дорівнює 1. Віднімаємо 1, називаємо попереднє число 2, попереднє число 1. Вираз розв'язаний правильно. Від 7 відняти 1 дорівнює 6. 7, попереднє число 6. Все правильно. До 4 додати 1 дорівнює 5. 4, наступне число 5. Від 3 відняти 1 дорівнює 2. 3, попереднє 2. Правильно. До 6 додати 1 дорівнює 7. 6, наступне число 7. Правильно. Від 6 відняти 1 дорівнює 5. 6, попереднє число 5. До 1 додати 1 дорівнює 2. 1, наступне число 2. Отже, всі вирази розв'язані правильно. Пригадуємо з вами склад чисел. Запишіть у порожні клітинки цифри, яких не вистачає. У кожної машинки є свій номер. Це 3. Отже, пригадуємо, 3 – це 1 і 2, або 2 і 1. Машинка із номером 4. 4 – це 3 і 1. 4 – це 2 і 2. 4 – це 1 і 3.
Машинка із номером 5. 5 – це 3 і 2. 5 – це 1 і 4. 5 – це 2 і 3. 5 – це 4 і 1. Машинка із номером 6. Допомагайте. 6 – це 3 і 3. 6 – це 1 і 5. 6 – це 4 і 2. 6 – це 5 і 1. 6 – це 4 і 2. Машинка із номером 7. Пригадуємо. 7 – це 4 і 3. 7 – це 2 і 5. 7 – це 6 і 1. 7 – це 5 і 2. 7 – це 3 і 4. 7 – це 1 і 6. Чудово! А зараз подивіться на геометричні фігури. В першому ряду яка фігура зображена? Трикутник. У другому ряду квадрат. І в третьому ряду круги. Порахуйте, скільки трикутників. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Порахуйте, скільки квадратів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Порахуйте круги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Що ви можете сказати стосовно кількості фігур в кожному ряду? Трикутників 8, квадратів 8, кругів 8. Це число позначається цифрою 8. Це друкована цифра 8, це письмова цифра 8. Давайте визначимо місце числа 8 у натуральному ряду чисел.
На числовому промені розташуємо числа, які ви вже знаєте. Після 7 іде число 8. 8 стоїть далі від початку цифрового променя. За числом 8 іде число 9. Отже, сусідами числа 8 є числа 7 і 9. Як отримати число 8 від 7? Ми повинні до 7 додати 1. Отже, 8 – це 7 і 1. Як отримати число 8 від 9? Ми повинні від 9 відняти 1. Отже, 8 – це 7 і 1, 8 – це 9 без 1. Втомилися? Давайте відпочинемо.
Продовжимо наш урок. Перевірте, чи правильно позначено цифрами кількість елементів у кожній множині. Отже, собачка. Скільки її? Одна. Це цифра 1. Подивимось далі. Цеплятки 1, 2, 3, 4, 5. Поєднані з цифрою 5. Правильно. Метелики 1, 2, 3, 4. Пов'язані з цифрою 4. Правильно. Жабенятка 1, 2, 3. Пов'язані з цифрою 3. Правильно. Порахуємо равликів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це цифра 7. Порахуємо сонечка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Цій кількості предметів відповідає цифра 8. Білочка збирала горішки. Скільки вона має покласти горішків в кожну купку, щоб горіхів було 8? Отже, порахуємо горішки в першій купці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І потрібен один горішок, щоб їх стало 8. Порахуємо горішки в другій купці. 1, 2, 3, 4, 5. Додаємо 6, 7, 8. Ми додали 3 горішки, щоб стало 8. До 5 додали 3. Порахуємо наступну купку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У нас є 6 горішків. Додаємо ще один, це 7, і ще один 8. Отже, до 6 ми додали 2, отримали 8.
В останній купці 4 горішки. Ми додаємо ще один 5, і ще один 6, і ще один 7, і ще один 8. Ми до 4 додали 4, отримали 8. Мама готувала компот. І для компоту їй потрібно було яблука. Вона пішла в сад і помітила, що на дереві ростуть яблучка. Їх було 8. Але 3 яблучка упали додолу. Скільки ж яблучок залишилося висіти на дереві? Спробуємо знайти схему і вираз до даного малюнка. Отже, скільки яблучок було на дереві? 8. Отже, всіх яблучок було 8. Яка схема показує, що всіх яблучок 8? Ось на цій схемі видно, що всі яблучка, їх 8. 3 упало донизу. Ось 3 упало донизу, а всі інші залишилися на дереві. Як нам знайти ті яблучка, які залишилися? Так, ми повинні вилучити ті 3 яблучка, що упали донизу, зібрати їх. І залишаться ті, що висять на дереві. Отже, де математичний вираз, який відображає нашу задачку? 8 яблучок було, 3 упало, скільки залишилося? Ось ця схемка і ось цей вираз. Молодці! А зараз прийшов час попрацювати в зошиті. Пам'ятайте, як потрібно правильно сидіти під час письма, як тримати ручку чи олівець. Пригадали? Молодці! Познайомимося, як пишеться цифра 8. В цифрі 8 два кільця. Без початку, без кінця. Отже, цифра 8 складається з двох овалів. Верхній овал менший, нижній овал більший. Цифра 8 у нас розташовується в правому верхньому куточку. Цифру 8 починаємо писати з правої сторони нижче правого нижнього верхнього куточка. Починаємо як цифру 6 писати. Але ми піднімаємося До верхньої лінії клітиночки заокруглюємо, потім рухаємося праворуч, заокруглюємо внизу в ліву сторону і рухаємося до початку цифри 8. Ще раз подивимося. Ставимо, починаємо працювати нижче правого верхнього куточка. Піднімаємося вгору до верхньої лінії, заокруглюємо ліворуч, потім рухаємося зліва направо, вигинаючи спинку, доходимо до нижньої лінії клітиночки, заокруглюємо як у цифри 3, піднімаємося вгору, повертаємося праворуч і рухаємося зліва направо в ту точку, з якої починали писати. Знайдіть в своєму зошиті або в аркуші паперу в клітиночку, робочу свою клітиночку. Починаємо працювати і писати цифру 8. Але спробуємо спочатку написати її вгорі. Поставте пальчик в повітря. Під мій рахунок починаємо писати цифру 8. І ми піднімаємось вгору і заокруглюємо. Раз, заокруглили, повернули праворуч. І заокруглили праворуч, опустилися донизу. Два, закруглили і йдемо зліва направо, три, з'єднали. Ще раз. І раз, і два, і три. Прописали? Тож починаємо працювати. Ще раз подивимось, як пишеться в клітинці цифра 8. Починаємо писати нижче правого верхнього куточка, піднімаємося вгору, заокруглюємо ліворуч, потім вигинаємося праворуч, опускаємося вниз, заокруглюємо ліворуч, піднімаємося, рухаємося зліва направо і з'єднуємося.
Пробуємо написати цифру 8 через клітиночку до кінця рядочка. Тисніть на паузу, старайтеся писати охайно, чисто. Цифра 8 – хитра цифра. Два кільця без початку і кінця. На другому рядочку ми з вами запишемо дві цифри 6, 8, 8, 6. Пару цифр ми будемо розташовувати через клітиночку одна від одної. Пропишіть цифру 6 і цифру 8 поруч. Відступіть клітиночку, запишіть 8, 6. Продовжуйте чергувати до кінця рядочка. Чудово! Наш урок завершився. Про що ви дізналися на уроці? Так, ми вивчили сьогодні цифру 8. Як одержати число 8 із попереднього до нього числа? Треба до 7 додати 1. Як одержати число 8 із наступного до нього числа? Треба від 9 відняти 1. Де знаходиться число 8 на числовому промені? Число 8 знаходиться після 7, між числами 7 і 9. На що схожа цифра 8? Так, це два кільця. Оберіть відповідну цеглинку Лего, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. Зелена – мені під силу всі завдання. Червона – було складно та незрозуміло. Жовта – все було легко та просто. Блакитна – мені потрібна допомога. Я вам бажаю всього найкращого і з нетерпінням буду чекати на наступному уроці. До побачення!